Коли вже вивозили нас з позиції, виходить, і там уже на ходу FPV влетіла в машину. От, і всі осколки, виходить, посипались на мене. Я був в сознанні, і на турнікети наложив собі сам. Надо, да, правильно його треба налажувати. Темно ж було. Я просто побачив, що рука болить і тече кров, що розірвана кисть у мене. І все, у мене зразу перша думка, те, що треба зупинити, щоб кров не йшла. І вже потім дочекався, коли мене доставили до евака, і там уже оказалося, ще й в ногу попало. Ні, машина не ставала, слава Богу, і це було все на ходу. І я теж кричав водію, щоб не зупинявся, тому що якщо б він зупинився, то нас би там просто добили та й все.